Бійня у російському Дагестані. Там невідомі напали на православний храм у Дербенті. Нападники проникли до храму, підпалили головну ікону та відкрили хаотичний вогонь. Потім забігли до будинку протоієрея, вистрілили йому в голову на очах дружини та влаштували пожежу. Поруч незадовго до вечірньої молитви обстріляли та підпалили синагогу. Водночас у місті Махачкалі напали на пост Д П С, а у селі Сергокала обстріляли поліцейську машину. Російські силовики запровадили режим контртерористичної операції. На вулицях Дербента з'явилася бронетехніка, виїзди з міста було перекрито. Росгвардія штурмом взяла житловий будинок, у якому засіли бойовики. У Р Ф вже повідомили про кінець антитерористичної операції. Відомо про двадцять загиблих, серед них сімнадцять правоохоронців. Російські ЗМІ повідомили про п'ятьох нейтралізованих бойовиків. Їхні особи встановлено. Затримано голову Сергокалинського району Магомеда Омарова, чиї сини брали участь у терактах. Атаки розслідуються у Р Ф як терористичний акт.